Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вітаю! Сьогодні будемо створювати екодекор, трансформуючи вазу природнім матеріалом, а наразі це будуть гілки. Трансформація – це дуже креативний та класний спосіб взяти звичайні предмети і зробити з них щось дуже цікаве та творче. Я буду використовувати скляну вазу, тому що вона прозора і це зручно, але насправді ми можемо використати будь-яку основу. Це може бути пластикова пляшка відрізана згори, або навіть банка з-під консервованого горошка чи кукурудзи. Для цього ми використовуємо, як я і сказала, основний елемент – це те, що в нас буде виступати вазою, гілля різної довжини, різної товщини, вони можуть бути різних видів дерев, якогось одного окремого або взагалі асорті, це як вам подобається і як ви уявляєте свій дизайн. Нам знадобиться сікатор, ножиці. Я взяла стрічки і бічовку, але ми використаємо щось одне, подивимось фінально, що буде виглядати гарніше. Також нам знадобиться двосторонній скотч і звичайний скотч. Якщо ви будете брати не скляну основу, а, наприклад, банку або пластикову пляшку, не гладку по своїй фактурі, то вам потрібен буде термопістолет та термоклей. Так буде зручніше кріпити гілля. І на початку хочу вам показати дуже розповсюджену історію, коли в нас є ваза, основа з широкою горловиною, є якісь квіти, ми їх ставимо і хочемо, щоб наша квітка стояла так, як нам подобається, але вона робить ось так. Це дуже розповсюджена історія. Або ми маємо якусь весняну квітку з похилим стеблом, і вона стоїть не так, як нам подобається. Ми хочемо її якось зафіксувати цікаво. І зараз я вам покажу дуже простий спосіб, такий лайфхак. Нам для цього знадобиться звичайний скотч. Ми повинні з нього зробити так звану сіточку хрест-нахрест в декілька рядів.
Приклеюємо скотч з якимось кроком. Наприклад, беремо крок такої ж ширини, як в нас скотч. Наразі це десь 1 см. Я залишаю отвори. Дана техніка має своє коріння вже з давнини. Існує такий флористичний інструмент, який називається флористична жаба на сленгу. Являє собою вази або додаткові інструменти, які зверху ставляться на вазу і мають декілька отворів, щоб ставити квіти саме в них. Але ми можемо зробити просто ось таку сіточку зі скотчу і фіксувати квіти так, як нам подобається. Далі нам потрібно підготувати основу для декорування гілками. Для цього я буду використовувати в даному випадку двосторонній скотч. Оскільки я хочу, щоб в нас гілки були різної висоти, думаю, що замало буде однієї полоски скотчу. Зроблю два яруси для надійності, внизу і ближче до гори. Просто обклеюємо стрічкою по периметру. В даному випадку також можна використати термоклей, але все-таки на скляній поверхні, мені здається, зручніше використати двосторонній скотч. Тепер можемо знімати захисну плівку і можемо починати декорувати нашу вазу. Для цього беремо гілки і починаємо приклеювати їх до нашої основи. Я хочу, щоб вони були різного рівня по висоті. Гілки мають у нас нерівну структуру, фактуру, поверхню, тому вони можуть дещо погано триматися. Ми потім додатково зафіксуємо їх стрічкою. Зараз головне їх розставити в такому вигляді, як вам би хотілося візуально.
Але якщо ми будемо використовувати термоклей, ми вже не змінимо цю вазу, вона вже назавжди буде обклеєна цим гіллям. А якщо ми використовуємо двосторонній скотч, то ми зможемо потім змінити це аранжування, знявши гілки, відмивши скотч і, наприклад, або замінити гілля якимось новим, іншого дерева, або використати якийсь інший рослинний матеріал, наприклад, очерет. Тоді композиція буде виглядати зовсім по-новому. І ваша ваза отримає нове життя. Якщо в нас гілля має не дуже рівну форму, вигини, то вона може погано триматися на двосторонньому скотчі. В цьому випадку можемо в процесі зафіксувати скотчем звичайним канцелярським, щоб гілки трималися на тих місцях, де ми хочемо їх поставити. Обов'язково потім цей скотч перекриваємо, наприклад, стрічкою або бічовкою. Якщо ви хочете зробити таку вазу без використання стрічок та бічовки, тоді нам потрібно фіксувати між собою гілля додатково проволочкою якоюсь тонкою, і тоді це буде виглядати нормально в кінцевому результаті. Мабуть, оберу все-таки жовту, тому що в нас такий набір квітів в жовтій світлій гамі. Мені хочеться, щоб жовтий колір в нас був домінантою. Залишаємо якийсь кінець для того, щоб зав'язати бантик. І обмотуємо стрічкою таким чином, щоб перекрити наші технічні моменти. Я обмотую декілька разів, тому що моя стрічка вузька, але можна взяти широку, і тоді вона перекриє одразу скотч. Ми зараз зробили комбінацію гілок різної висоти, але в вашій вазі ви можете зробити їх однаковими. Буде просто інший дизайн. Наша ваза готова для того, щоб ми почали ставити в неї квіти.
Я хочу підтримати гамму та настрій такий весняний, сонячний. Буду ставити квіти так само різного рівня, щоб створити такий динамічний настрій. Ви пам'ятаєте, що в нас зроблена сіточка зі скотчу, тобто квіти, які ми поставимо всередину, вони будуть фіксуватися. Також додатковим фіксатором в нас будуть слугувати зараз і гілки. Не забуваємо налити воду перед тим, як ставити квіти. Робимо в квітів з таким м'яким стеблом обов'язково рівний зріз, тому що якщо будемо робити косий, то він може розщепитися. В квітів з щільним твердим стеблом робимо косий зріз. Таким чином ми збільшуємо площину, якою квітка всотує воду. Придумайте, де буде обличчя вашої композиції, і розставляйте квіти так, щоб спереду у вас були найгарніші. Також хочу використати гілки форзиції, яка вже розпустила свої квіти. Трошки краспедії, вона нам додасть такої класної динаміки. Так, я розгорну до себе, щоб подивитись, можливо, треба щось підправити. О, Боже, які розкоші. Ще трошки додамо краспедії. Не забувайте кожен раз, коли ставите квітку, робити їй свіжий зріз. Таким чином ми уникнемо утворення повітряних пробок, які ускладнюють потім всотування води квіткою.
І в кінці хочу додати такий нюанс, оскільки в нас вся композиція вийшла в такій жовтой, світло-салатовій та білій гамі, але мені хочеться додати якийсь акцент. Я хочу поставити квітку з блакитними квітами, яка називається оксіпілатум. Мені хочеться, щоб вона була десь спереду. Наразі я задоволена своєю композицією, і в неї є перед, який буде вважатися обличчям. Це той випадок, коли в нас не обов'язково композиція повинна працювати з усіх боків, але... А тепер я додатково вам розкажу, як подовжити життя такої композиції, щоб вона вас радувала якнайдовше. Виглядає шикарно, в інтер'єрі створить чудовий весняний настрій. А зараз розкажу вам, як зробити так, щоб ці квіти простояли якнайдовше. Уникайте розміщення біля систем опалення, уникайте прямих сонячних променів. Нехай квіти стоять в тій частині квартири, де прохолодніше. Змінюйте їм воду хоча б через день або один раз на 3 дні. Додавайте тільки спеціалізовані добавки, не використовуйте такі старовинні методи, як додавання цукру, тому що насправді вода від цього швидше застоюється і шкодить квітам. Не ставте безпосередньо біля вази з фруктами, тому що фрукти виділяють газ етилен, що прискорює життя квітів і вони швидше зів'януть. Тож створюйте, надихайтесь, прикрашайте свою оселю, тому що життя – це завжди про арт.